Добрий день. Я сьогодні вирішив вам показати, як я б'ю сіно на даному девайсі. Цей подрібнювач називається універсальний подрібнювач кормів роторний. Він дуже якісно зроблений, я на ньому, повірте, вже багато чого зробив. Працює він від живлення двісті двадцять вольт, і це настільки зручно, як для мене, тому що в мене немає триста вісімдесят вольт, і це для мене є так, можна сказати, находка. Але е, я планую, коли в мене буде три фази, зробити, його переробити повністю на живлення трьохфазне. Тобто ви поняли, тобто от цей ящик переробляється і він стає в мене трьохфазний. Агрегат прикольний, ми сьогодні будемо бити сіно, ячмінь і кукурузу. Е, я покажу вам, як він працює на сіні, як він працює на кукурузі і ячмінь. Ну, ячмінь — це одне задоволення, як по мені, і сіно. Так що оце таке. Підбираю для цього мішки такі щільні, знаєте, бо той мішок, котрий в мене є такі м'ягенькі, з них висіває. Тут працює циклон, е, от, і е, просто видуває. Зажим подобається. Дивіться, як зроблено. Тобто, отак кладу, пружину опускаю донизу. От. От. Випрямляємо. І, в принципі, він готовий до роботи. Тримати треба три секунди, вроді би, там чотири секунди. Значить, все, приступаємо. Використовую в даний час спринтер. Це в мене є такий хороший друзяка, він фермер. І він мене снабжає сіном безкоштовно. От такі тюки ми будемо сьогодні подрібнювати. Перерізаємо. Значить, робимо так. Беремо сіно.
І закидаємо, можна сказати, в бункер. І так ми будемо додавати. Я вам ще покажу, як він працює. Ще вам щось покажу. Тут у нас є амперметр, який показує ампери. Зараз показує він дванадцять і дев'ять, точніше дванадцять і шість, тринадцять. Саме головне, щоб ми більше шістнадцяти і п'яти не давали навантаження на даний агрегат. А так він зараз працює в щадящому режимі. Можна швидше, але я знімаю, хочу вам розказати, показати, об'яснити, щоб ви поняли, що цей подрібнювач. Значить, що в нас вийшло? Ми не повний тюк зробили. Ну, річ в тім, що його зробили зручним для того, щоб працювати. Але мішок у нас ще б накидати, а там треба було б, щоб висоти не вистачає. Оце одне, що мішок, виходить, не занадто великий. Тобто пружину догори і мливо вам покажу. Мливо, виходить, у нас таке. Гарне таке. Приємно, пахне сіном. Ну, а аромат я вам не можу передати, такий хороший. М? Оце вже ми зробили мішечок. Зараз будемо ячмінь молоти. Покажу, як він ячмінь меле. Тут у нас є бункер.
Цей подрібнювач, він просто глотає. Зерно глотає. Я не знаю, як хто робить, я так завжди мелю. Дуже зручно, зараз засип іде середній. Цією шторкою можна піднімати більший засип, менший, але по моїй практиці самий оптимальний. Не загружається подрібнювач, якщо ми піднімемо вище, ми його можемо загрузити. Но я так не провіряв. Тобто треба розумно підходити до справи. Воно нормально посідає. От сьогоднішній, сьогоднішній врожай ячменю. п'ять тисяч тонн у нас. Ну він глотає і просто глотає. Тут треба періодично дивитися, бо буває, якщо тако складеш, воно закладає, закладає і не хоче молоти. Я вже його всі лоскоти вивчив, цього агрегата. Він помощник у мене такий, що ого-го. Взагалі, я дуже задоволений ним. Виготовляють цей агрегат у Вінницькій області, місто Жмеринка. Я в них також взяв гранулятор, подрібнювач. І що я хочу сказати, я дуже мрію купити в них е, перемі... <coughs> перемішувач. Ну як поки що на нього нема коштів, ну я його колись то куплю. Я про нього дуже мрію, я його зразу хотів, але коштів не було. Я і так в кредит трохи записався і... Але сьогодні маю корма і я їх не купляю. Хай трошки промеле. Бачите, ну, куди його з кормом, як ти його? Треба дрібнити. Ну що, у нас дощ перебив всю роботу. Я хотів би показати, що в мене вийшло із млива. Е, дивіться, отакий получився у нас ячмень.
От, такий ячменник гарний. Така от у нас вийшла мучне, точніше борошно із трави. І от така у нас вийшла із тих великих таких макуха. Бачите, яка гарна. Одним словом, даний агрегат мені допомагає робити корм, тому що я все подрібнюю, а потім тільки гранулюю. Ну, я вам хотів би сказати дякую за перегляд. Вам, е, значить, поставити лайк, кому сподобалось, підписатися на канал. Тут буде дуже багато чого цікавого, так що, щоб не пропустили, обов'язково нажміть на е, отой дзвіночок. А у мене на сьогодні все. Слідуюче відео я постараюсь зробити, як я роблю гранули. Бачите, в мене навіть киця прийшла провірити, як я гранули чи ці корма підготовлюю. У нас дощик іде, якщо вам видно. Тоді все, пока-пока.